Що, знову їду, приїжджаю. Ну, хто хоче їздити з супроводом, почувствувати себе мажором, тоді трактористи будуть супроводжувати вас. Отак от. Лічна охорона. Правда, швидкість не дуже, шістнадцять з половиною кілометрів. Ну проти того, що я їхав двадцять кілометрів, вісім кілометрів в час, то то є, е, можна тішитись. А тут двадцять. Ой, двадцять, шістнадцять з половиною. Отак. В общем. Так що хочете кататися з супроводом, щоб вас всі пропускали, йдіть в тракторист.